Доброго дня, шановні депутати. Е, До Клеванської селищної ради восьмого скликання обрано двадцять шість депутатів. На позачергову п'ятдесят першу сесію прибули депутати. Е, Зараз я буду робити перекличку. Олена Вячеславівна.
Омелянович.
Омелянович.
Є. Омелянович є.
Антонюк Ірина Васильівна.
Антонюк присутня.
Е, Гуслістий Ігор Миколайович, Дякова Наталія Володимирівна.
Є.
Заєць Віктор Миколайович. Віктор Миколайович.
Панчелюга Віктор Миколайович присутній.
Е, Панчелюга Віктор Миколайович. Е, Заєць Роман Вікторович. Роман Вікторович, Заєць. Е, Овдійчук Вікторія Миколаївна.
Присутня.
Втік Заєць.
Останню секунду. Присутній, присутній.
Пан Роман присутній.
Солодуха Іван Олександрович.
Є на місці.
Е, Тимощук Ірина Іванівна.
Є Тимощук Ірина Іванівна.
Е, Шевчук Роман Іванович. Шмаранчук Володимир Михайлович.
Є на місці.
Шукалюк Олена Леонідівна. Олена Леонідівна.
Присутня.
Юрчик Тетяна Віталіївна є.
Є.
Е, Віктор Миколайович, Заєць Віктор Миколайович.
Так, немає. Відсутній Бесараба, відсутній Олександр Миколайович, відсутній Білан.
Онлайн є Заєць Віктор.
А, Заєць Віктор Миколайович є. Є. Так, раз, два.
Рибачок Олег ще присутній.
Ви пропустили.
І Рибачок Олег Леонідович.
Є присутній.
Заєць Роман, Заєць Віктор Миколайович є. Так?
п'ятнадцять чоловік. Отже, на позачергову п'ятдесят першу сесію прибуло п'ятнадцять депутатів із загального складу. Відповідно до частини одинадцятої статті сорок шостої Закону України про місцеве самоврядування в Україні сесія є правомочною. На підставі частини десятої статті сорок шостої Закону України про місцеве самоврядування пропоную сесію відкрити. Хто за те, щоб розпочати роботу п'ятдесят першої позачергової сесії Клеванської селищної ради, прошу голосувати. Хто за?
Омелянович за. Антонюк за.
Шукалюк за.
Рибачок за.
Шмаранчук за.
Солодуха за.
Тимощук за.
Заєць за.
За.
Ну, е, Шановні депутати, відповідно до пункту одинадцять статті два два Регламенту Клеванської селищної ради для е, ведення протоколу нам необхідно обрати секретаря сесії та лічильну комісію з трьох депутатів. Пропоную секретарем сесії обрати Дяку Наталію Володимирівну і лічильну комісію е, із депутатів Гушліст Ігор Миколайович, Шевчук Роман Іванович, Юрчик Тетяна Віталіївна. Є інші пропозиції?
Нема.
Немає? Отже, Хто за, хто за таку пропозицію, прошу голосувати.
Немає.
Хто за?
Амелянович за. Антонюк за.
Овдійчук за.
Рибачок за.
Панчелюга за.
Солодуха за.
Тимощук за.
Так, е, добре. Е, На порядок денний виноситься
Гімн.
На порядок денний виноситься проект рішення про внесення змін до бюджету Клеванської селищної територіальної громади на двадцять четвертий рік. Чи є якісь доповнення до порядку денного? Немає?
Немає.
Е, Хто за те, щоб розглянути проект рішення про внесення змін до бюджету Клеванської селищної територіальної громади на двадцять четвертий рік, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались?
Овдійчук за.
Антонюк за. Амелянович за.
Шокалюк за.
Заєць за. Солодуха за.
Отже, розглядаємо проект рішення номер один про внесення змін до бюджету Клеванської селищної територіальної громади на двадцять четвертий рік. Доповідає Потічук Світлана Юріївна.
Доброго дня. Даним рішенням ми приймаємо субвенцію з державного бюджету місцевим бюджетом на забезпечення харчування початкових класів закладів загальної середньої освіти за спеціальним фондом по доходах та по видатках в сумі один мільйон сімсот п'ятнадцять тисяч дев'ятсот. Дана субвенція є перехідною, лишається в бюджеті громади на харчування початкових класів на дві тисячі двадцять п'ятий рік на з січня по По травень, на першу частину навчального року.
До завершення навчального року двадцять четвертого
Да, двадцять п'ятий двадцять п'ятий роки.
Так, є питання?
Ні.
Немає.
Питань немає, є пропозиція, Галина Йосипівна, шановні колеги. У нас є лічильна комісія, хай голова комісії озвучує по прізвищах, є відмічені депутати, і голосуємо, бо воно якесь таке все на кучу, не, не, не зрозуміло, хто проголосував, хто ні. Наталя Володимирівна розказала інструкцію.
Ні, зараз кожен буде...
Зараз будемо кожен.
Так.
Ну, називайте прізвище, де кожен хай включається і, і дає відповідь.
Так, ще раз питаю, є питання? Немає? Ставимо на голосування. Омелянович. Олена Вячеславівна.
Омелянович Олена Вячеславівна.
Хто за?
Хто за?
Омелянович.
Антонюк Ірина Васильівна.
Антонюк за.
Гуслістий Ігор Миколайович.
За.
Дякую, Наталя Володимирівна.
За.
Заєць Віктор Миколайович.
За.
Заєць Роман Вікторович.
За. Ром, позвони.
Левицький підключився. Овдійчук Вікторія Миколаївна.
Овдійчук за.
Панчелюга Віктор Миколайович.
Панчелюга за.
Рибачок Олег Леонідович.
Рибачок за.
Солодуха Іван Олександрович.
Солодуха за.
Тимощук Ірина Іванівна.
Тимощук за.
Шевчук Роман Іванович.
За.
Шмаранчук Володимир Михайлович.
Шмаранчук за.
Шукалюк Олена Леонідівна.
Шукалюк за.
Юрчик Тетяна Віталіївна за.
Омелянович.
Омелянович Олена Вячеславівна. Десь звук пропав. Є вона онлайн?
Ну, там чотирнадцять. А Левицький підключився чи що? Ні?
Ні, то не, то не голосувало.
Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять.
Я.
Кідун Галина Йосипівна.
За. Е, Рішення прийнято. Е, Шановні депутати, е, питання, які виносилися на п'ятдесят першу позачергову сесію, розглянуто. Е, Отже, е, хочу ще раз всіх привітати, дякую за роботу, всіх привітати з прийдешнім новим роком, здоров'я, достатку, злагоди і саме головне, щоб у двадцять п'ятому році е, в нашій державі наступив мир і прийшла така довгождана, очікувана перемога. п'ятдесят першу сесію оголошую закритою.